Чому досі зберігається така підтримка саме ось цього московського варіанту? Ну, там Польська православна церква, да, там, ну, про сербську ми говорити не будемо, тому що це однозначно клінічний випадок, да, так би мовити, але ж це є.
Ну, є, звичайно, ну, слухайте, ну, Московська патріархія, звичайно, велика, впливова, розвинена, з навчальними закладами, багата, з сильною дипломатією, може і навіть дипломатія РПЦ сильніша за внутрішні суто там церковні структури всередині Російської Федерації.
Багата.
І з сильними хочеться дружити. Тут можна говорити взагалі про те, що насправді, ну, перша правда, що активність зовнішня активна РПЦ – це феномен, і вони до певної міри суголосно працюють, не до певної, але це такий хороший тандем просто з Міністерством закордонних справ. У них є безкінечні ці всі каплички, значить, капіланські служби при посольствах, все це мережа просто фактично на всіх континентах. От. Але якщо говорити всередині, то так, вони дуже полюбляють дисциплінованих, таких добре вихованих хазяйственників з Галичини, яких дуже багато далі з родин Закарпаття, з Галичини, які служать на території Російської Федерації. Був нещодавно скандал, коли собі дозволив на зборах священства РПЦ в присутності патріарха Гундяєва хтось вийти згадати про Христа. Бачите, який скандал.
Да.
Людина каже, а може нам треба молитися, а може Спасителю потрібне щось інше, а не оці всі ваші танці з бубнами навколо СВО. То перше запитання в Гундяєва було яке?
Батюшка, вы с Украины?
Западний.
<laughs> Да, вы с Западной Украины, да, был.
От, тобто це говорить про те, що ну, це всім було зрозуміло, що на що це натяк. Коли ми колись ще було це можливо, їздили на Соловки, то вся Карелія, приходські священники були теж з Галичини. От, і взагалі поширення українського елементу в РПЦ саме на парафіяльному такому, на священичому рівні, воно істотне.